Я не знала, що в Павлограді стільки підарасів.
Сьогоднішнє звернення буде до очільника міста Павлограда Анатолія Олексійовича Вершини, його куратора пана Марчука Миколи Савельовича, а також до представника ромів Хамалі, його так знають, Мунтянов Руслан. Ну, почнемо з Руслана. Руслан, про тебе вийшло декілька відео, де ти знаходишся поруч з злочинцем Анатолієм Олексійовичем Вершиною. І, звичайно, ти себе плямуєш цим. Но розуміючи, що ти з недавнього часу є представником ромів, то, можливо, тобі приходиться зустрічатися з цими покидьками. І багато на тебе нарікань від родички загиблого, що нібито ти і твої друзі причетні до вбивства її родича. Тому пропоную тобі вийти в ефір. Ми надаємо тобі площадку, і ти розкажи, що з цього правда, що неправда, хто ти такий, чим ти займаєшся, де ти оступився в житті, ну і таке інше. Якщо хочеш, а не хочеш, то твоя справа. Щоб нам потім не говорили, що ми говоримо щось і людям не даємо висказатись. Тепер до очільника міста Павлограда і до, звичайно, мешканців Павлограда.
Ну, сьогодні ми відвідали цей заклад, український заклад. Ми із України, із Дніпропетровської області, міста Павлоград. Я міський голова Павлограда, і зустрілися, ну, назвемо діаспора. Діаспора, яка живе в Дюссельдорфі, яка творить чудеса. Просто, просто чудеса, тому що от зробити отакі от харчування, вареники, український борщ, пельмені, вареники, сільотка під шубою, блінчики. І саме головне, вони смачніше навіть, ніж в Україні.
Анатолій Олексійович, ви останнім часом скуповуєте все, що можна купити в місті Дюссельдорф. Майно, так називаємо недвіжимость. Анатолій Олексійович, а за які гроші ви це купуєте? За ті гроші, які ви накрали в нашому регіоні. Чому вас до сих пір не ув'язнили, чому вас не поміняли і чому голова військової адміністрації Лисак вас не звільнив і не назначив військову адміністрацію? Ну, все дуже просто. Бо ви старі комуняки, мусора. Микола Савельович це був політрук, який тепер віруючий в Бога. Ну, а ви ж, соответственно, його оруженосець. Два старих мусора, два старих комуняки, які Ну, по суті, вміють все: вбивати, знищувати бізнес, знищувати людей. Не маєте ні совісті, нічого не маєте, але вмієте красти і знаєте, як ділитись з такими, як пан Лисак. В усякому випадку, наша сила в тому, що ми можемо донести це людям, сказати прямо, що ми думаємо, як воно є. Нехай люди самі вирішують, що з вами робити, чи підтримувати вас, чи ні, чи може щось треба радикальніше зробити. Ну, людям подобається, нехай терплять. Але ж ви в наглу купуєте не тільки в Дюссельдорфі, ви ще і в Трускавці купуєте. Тобто ви показуєте, що місто Павлоград буде здано, і ви втечете одразу. Ви ж не купили в місті Павлограді нерухомість і тим самим показуєте, що я нікуди з цього міста не піду, я буду боронити це місто, я буду стояти до останнього. Ви показуєте всім, що ви сразу на лижі і в Дюссельдорф. Ну, для початку в Трускавець. Подивитись, чи ще можна щось буде як керівництво на виїзді вкрасти з цієї країни, ну а потім уже останнє, що дожмете, втечете. Да, на жаль, зелена влада, які зараз панують, вони дозволяють таким, як ви, це робити. Бо вони самі такі. Я розповідав про свою особисту історію, про те, що в паралімпійському русі відсотків шістдесят людей – це здорові люди, здорові майстри спорту, які виступають нібито як інваліди і виграють у дійсно інвалідів. Тому саме тому Україна привозить так багато медалей по паралімпійському спорті. І це не лише в тому виді спорту, де я представляв Україну, це спорт дзюдо, а це і в інших видах. Ряд людей дали покази, і ми відправили і на адміністрацію президента запити, і до народних депутатів, і до Міністерства молоді і спорту, і більш того, на керівника паралімпійського руху Сушкевича відкрита справа по державній зраді, де він підписав сорок чотири контракти на суму сто п'ятдесят мільйонів рублей. І всі ці гроші він заробив в окупованому Криму, взяв російське громадянство, але всім байдуже. Вони діляться і все добре. Ну, так буде не завжди, як писав Соломон на своєму колечку, так сказати. Так от, Анатолій Олексійович, <clears throat> я зроблю все можливе, щоб вся нерухомість, яка була у вас, як тільки зміниться влада, ви, вона була конфіскована на користь тих же військових, дітей-сиріт. У вас багато чого є, можна зробити там дитячі будинки.
притулки і п'яте-десяте. От. І ваші гроші, які ви вкрали, вони мають піти в економіку. Також ви продовжуєте внаглу будувати мафи, бо ви розумієте, що коли ви підете і будете сидіти в тому ж Дюссельдорфі, мафи будуть приносити вам гроші, бо це ж приватна власність. Ви ж позабирали землю в міста і приватну власність побудували на цій землі. Вас уже не буде, а все місто буде далі працювати на вас. Отака от історія, мешканці Павлограду, тепер до вас. Мені цікаво, чи вам це дійсно подобається, чи, можливо, вам дійсно байдуже. В принципі, вас завжди мали ці директора шахт, ці ДТЕКовські керівники, вони вам казали, за кого голосувати. До речі, Анатолій Олексійович, це ж була їхня проекція. Вам говорять, ви робите. Ну, якщо це все так, і ви продовжуватимете так робити, то, в принципі, тоді, мабуть, треба навпаки Пономарчука з Вершиною підтримати, і нехай вони банкують далі. А так, думайте, міркуйте. Ну, ми будемо продовжувати розповідати нашу, про нашу боротьбу. І ті люди, до речі, які минулі рази допомогли фінансово, ви побачили, що наш контент змінився, що ми дійсно продовжили боротьбу, що ми дійсно не зупинились, і він став контент більш якісний. І тому, якщо в когось є можливість ще підтримати наших операторів, наших людей, які можуть і вміють монтувати ці всі ролики, бо це все час, то, будь ласка, підтримайте. Карточка буде в описі. Всього доброго!